Короче, всім добрий день. Сьогодні я вам розповім одну історію а, про те, як <laughs> мене вкусив дехто. Спитайте, хто і коли, і чому, навіщо і як. Зараз розповім коли. В садочку, блін! Це було, а, коли я ще була в Маріуполі. Так, я зараз живу в Рівному, тому все добре. Ну, ви зараз питаєте, чому ти зараз живеш в Рівному? Ось і не в Маріуполі, бо це ж твоє рідне місто. А ви почитайте, а ви трошки пошукайте, що сталося з Маріуполем в Гуглі. І як він виглядає на цей момент. Так ось, ви самі там зрозумієте, бо я не хочу розказувати, бо це заповнить ще трошки більше часу. Ось. І це було в Маріуполі, в садочку, да. Мені тоді було три чи чотири роки. Вибачте, я точно не знаю. У мене погана пам'ять. Мені зараз на хвилиночку вісім. Ось. Тому я трошки риба по пам'яті. Да. Можете, кстати, мене в коментарях реально рибой називати. Ні, ну ви самі посудіть по моїй пам'яті. Ні, ну я риба. О, чесне слово, я риба. Короче, сидимо такі фігньою страдаємо, наш, нам щось наші вихователі розповідають. Ем, ем, ну, як ви зрозуміли, я була в Маріуполі, мені було тоді три-чотири роки. Звісно, там всі розмовляли по-руськи. Ну, так ось. Значить, всі, значить, вихователі нам якусь фігню розповідають, я нічого не понимаю, ну не помню. Розповідають вони нам ту фігню. Сидимо таки спокійно сидимо, і тут я візь... І тут мій одногрупник прибацаний. Він бере мене, взяв і гризанув за руку. Щоб ви розуміли, я тоді була в футболці. І, звісно, мені було боляче. Я вже, звісно, не пам'ятаю, чи я про це розповіла вихователям. Уй. Йома. Так ось. Ну, короче, от така історія. Всім goodbye. Вибачте, я вам не розповіла, навіщо він мене вкусив. Так от, я не знаю, навіщо він мене вкусив!